Наш відділ прикордонної служби знаходився в самому Бахмуті, а саме 23 лютого вже артилерія і танки почали працювати по нашому КПВ. Я просто пам'ятаю кожного дня, коли я перебував на позиції, то страх буде присутствувати. Що би з нами не сталося, ми завжди посміхалися.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Усім привіт! У нас спецпроект Байрактар Special, і сьогодні у нас в гостях інспектор прикордонної служби вищої категорії, начальник відділення, штаб-сержант Телефус Павло.
Доброго дня.
Доброго дня. Павло, розпочнемо з простого питання. Я знаю, що ви в 2016 році підписали контракт з Держприкордонслужбою. Розкажіть, чому ви вирішили піти у військо? Можливо, у вас були там батько, дідусь військові, чи це було щось інше?
Ну, дивіться, батько в мене був військовий, але це ще було давно, і, як говориться, неправда. Чому я саме пішов служити? Це був 16-й рік, це вже тривало АТО на той момент, вже 2 роки як було.
Угу.
І в мене виявилось таке бажання стати на захист нашої країни. І так як прикордонний загін був біля мене близько, ну, буквально кілометр, я вирішив підписати контракт в прикордонниках.
Розкажіть, тому що не всі знають, звідки ви родом, щоб було зрозуміло.
Я сам родом з Вінницької області, місто Могилів-Подільський.
Угу.
Тобто є такий прикордонний загін Могилів-Подільський, 24-й, і вирішив зв'язати своє життя подальше з військовою службою.
Угу. Ви коли підписали контракт, ну тобто там, напевно, як по класиці, там базова військова підготовка там і так далі, ви брали участь в АТО також, чи уже під час?
Дивіться, коли вже я поїхав в АТО, це вже було, ну, не АТО, а ООС.
Угу.
Це вже був 19-й рік.
Да.
Я за власним бажанням поїхав вже служити до міста Бахмут.
Угу.
11-й Краматорський загін.
От з приводу Бахмуту, є інформація, яку ви нам надали. <laughs> Ви там служили з 19-го року, і ви там прожили 2,5 роки.
Так.
Це було в самому місті, чи ви десь були в передмісті, в місті самому?
Так. Так. Ні, це було в самому місті. Тобто у нас наш відділ прикордонної служби знаходився в самому Бахмуті біля алеї Троянд.
Угу.
І служили, ну, саму службу ми несли, це КПВ Майорське. Це лінія розмежування була з ДНР.
Угу.
Я поруч місто Горлівка.
Яким пам'ятаєте ви Бахмут? Тому що, на жаль, ну не буду кривити душею, до повномасштабного вторгнення я не чув про це місто і, на жаль, мені здається, багато українців не знали і дізналися про це місто, ну, ми знаємо, через які події. Розкажіть, яким ви пам'ятаєте це місто і як його можна порівняти з тим, яке воно було, коли ви там ще служили, і в той момент, коли там уже почалися активні бойові дії.
Ну, що я можу сказати? Це було місто мрії, скажімо так. Це було нове квітуче, ну як, відносно нове, але по всім стандартам воно було нове квітуче місто.
Угу.
Дійсно, дуже боляче дивитися, коли ми вже приїхали туди на ротацію, це вже в 23-му році, в началі 23-го вже саме боронити місто.
Угу.
Дуже сильно відрізнялося, коли я його пам'ятаю квітучим, коли діти бігають по вулиці, ну, город розквітає, ну, на стадії.
Це велике місто?
Ну, доволі так, це 70 тисяч населення приблизно було.
Угу.
Тобто, коли я його бачив квітучим, а тут уже бачу лише одні руїни, немає людей, там буквально деякі лише залишалися, щоб чекати вже, виходить, окупантів, які залишились, ждуни ми їх називаємо.
Угу.
Тобто і все.
Знаю.
А так то, ну, дійсно душа болить по цьому місту. Я вже навіть задумався на те, щоб перебратися туди і, ну, жити. Тобто переїхати туди жити, в саме місто.
На постійну основу.
Так.
Ні для кого не секрет, що прикордонники, вони взагалі зустрічають ворога першими. Де ви зустріли повномасштабне вторгнення? Ви були тоді в Бахмуті чи...
Ну, <clears throat> ні, під час повномасштабного вторгнення я був не в Бахмуті, я саме був на навчанні в Оршанці, в навчальному центрі нашому, але побратими, наш підрозділ стояв на лінії розмежування.
Угу.
Коли це все почалось. У нас воно почалося ще 23 лютого, це не було 24, 23. Раніше КПВ, контрольні пункти в'їзду-виїзду, тобто прикордонників не трогали, їх не обстрілювали.
Угу.
А саме 23 лютого вже артилерія і танки почали працювати по нашому КПВ. Тоді вже стало зрозуміло всім, що це вже починається повномасштабне вторгнення. Бо всі очікували його ще 16 лютого.
Угу.
16 лютого я перебував на нульовій позиції, вже знімав відео тоді, пам'ятаю, то як 16 лютого має бути повномасштабне вторгнення, а у нас наша робоча група варить шлагбаум, тому що він поламався. Тобто тоді не було, і 20 лютого нас відправили на навчання, на натовські курси. Повномасштабний зустрів саме там. Але нам не говорили, що розпочалась війна повномасштабна. Це ми вже самі зрозуміли, коли над нами пролетіла ракета. Це було приблизно о 8 ранку.
А було для вас, як для військових, зрозуміло раніше, що буде повномасштабне вторгнення? Тому що цивільний народ не дуже вірив.
Так.
Можливо, дивіться, в чому питання. Тобто, ну, я, наприклад, слідкував за новинами, і для мене було 50 на 50, почнеться щось чи не почнеться. А от військових, які були в той час на Сході, почалося якесь загострення набагато раніше? Тобто ви якось розуміли це?
Ну, у нас загострення розпочалось буквально за декілька неділь до цього.
Угу.
Тобто ми знали, що воно буде, ну ми вже давно знали, що воно буде, але коли саме, то есть, точної дати ніхто не знав. Тобто, кажу, ми всі спирались на 16 лютого, що це 16 лютого буде повномасштабне вторгнення, ми вже почали облаштовувати наші будівлі, тобто зміцнювати їх, тобто, піском, з мішками, тобто, і готуватися до цього всього вже більш щільно. Тобто знали, але коли саме не було відомо.
Зрозуміло. Ну, ми багато просто спілкуємося з військовими, і вони кажуть, що ми там на фронті знали раніше, <laughs> ніж всі.
Ні, то що раніше знали, що воно буде, але точної дати, так, це було, ну, дуже замітно.
Це було відчутно, так? Активізація пішла.
Що воно буде, ну коли цього нам нічого ніхто не доводив.
Ви кажете, що ви в 23-му році були на ротації в Бахмуті, так?
Так.
Ну і безпосередньо брали участь в бойових діях. Можливо, згадаєте якусь історію з тих часів. Дивіться, це може бути, я не знаю, багато військових розказують про якісь веселі історії, там, що в них там з побратимами сталося, або, можливо, якась там спецоперація, яку ви вдало провели. Ну, такий, якщо це можна так сказати, найкращим не назвеш, спогад, який ніколи не піде з вашої пам'яті.
Ну, дивіться, на спогади в основному це веселі, тому що от ми там з побратимом, це ми з ним разом тримались, це Толя, доцент.
Угу.
Весь час, тобто весь Бахмут ми з ним разом пробігали, тобто ми один одного підтримували морально, а це саме жартами, якимись шутками, це весь час так було.
Угу.
Що би з нами не сталося, ми завжди посміхалися. І Толя, я пам'ятаю, так як зараз, навіть лежимо там, у нас був відпочинок, тобто ми там стояли, там, грубо говоря, хай 2 години через 2 години, у нас там 4 чоловіка на позиції, тобто, щоб ворог не підходив, двоє стоять, а двоє в цей момент відпочивають.
Угу.
І навіть коли лежали там в підвалі, там міни летять, Толя заснув і, так скажем, хропа хорошого давав. Я його бужу, а ні, він вже проснувся сам, каже, що произошло? Кажу, ти що, не чув? Ні, типу, кажу, так мінами тільки що так крили, кажу, утюжили, все, що є, кажу, вокруг. А, да, ну я спав, я не слышав. Тобто, і це так часто, завжди було у нас весело. Дуже багато історій таких цікавих. Даже зараз не скажу так, що вспомнити від спочатку.
Є, можливо, якась історія, от цікаво, з цивільним, ви ж пересікалися з цивільним населенням?
Так.
Яке відношення було цивільного населення? Тобто, чи багато там ждунів, як їх прийнято називати, чи багато тих, хто хоче, щоб Україна все-таки була там?
Відносно багато, бо люди, які не хотіли, щоб прийшли окупанти, вони повиїжджали звідти. На той момент, коли ми заїжджали в Бахмут, там ще залишалось біля 5 тисяч населення.
Угу.
А вже далі, це вже десь березень, квітень місяць, там лишилось дуже мало людей, тому так, і одиниці, скажімо, які вже конкретно чекали, які не боялися, що війна по кругу йде, вони просто чекали руський мір і все.
Вони якось ну, вставляли в палки, знаєте, там десь здавали позиції, чи...
Були такі моменти, не особисто їхав наш командир, скажімо так, побачили людину на безхатька, похоже.
Угу.
Вирішили дати йому пару сухпайків, щоб було чим питатися. І виявили в нього планшет. Тобто він наводив позиції Збройних сил.
<laughs> Що в цей момент з такими людьми роблять? Їх здають владі на покарання?
Так, владі, їх забирали, звісно.
Тобто... Угу.
Звісно.
Не робіть такого, будь ласка. <laughs> Це дуже погано. Як в прикордонника хочеться запитати про укріплення кордонів. Дуже багато ІПСО розганяє Росія, В першу чергу про те, що немає у нас ніяких укріплень, але в той же час ми бачимо, що влада виділяє мільярди гривень на ці укріплення на прикордонних зонах. От там, де ви були, можливо, те, що бачили, наскільки ці укріплення є, наскільки фортифікаційні споруди будуються?
Ну, дивіться, наприклад, взяти порівняно з 22-м роком, коли у нас взагалі нічого не було, то зараз хоча б є вже окопи якісь, у нас є бліндажі, і люди підготовлені до зустрічі.
Угу.
Тобто тоді було раптово це все, ніхто нічого не знав. Тобто підозрювали, що колись воно буде, але коли саме не знали. Тобто це було раптово, неочікувано.
Угу.
То зараз на даний момент військовослужбовці вже будуть готові до зустрічі з ними. Тобто і буде місце, де вони зможуть їх зустрічати.
З приводу <laughs> тема, яка всіх дуже когось забавляє, для когось це болюча тема, тема ухилянтів. А саме, ну, не тих, хто сидить вдома, а тих, хто пробує перетнути кордон. Можливо, знаєте історії, бачили, як багато їх, тому що, ну, там ми кожного дня майже читаємо, хочуть переплисти через Тису, хтось перепливає, хтось не перепливає, когось ловлять, когось ні, да, хтось не допливає.
Хтось не допливає.
Яка ситуація взагалі? Тобто, можливо, ви зараз там не на тому напрямку, де саме пробують перетнути кордон, але от ваші колеги, побратими, можливо, вони розказують, наскільки це масово зараз відбувається.
Ну, дійсно, це дуже багато, бо є побратими, які зараз уже, наприклад, візьмемо Могилів-Подільський прикордонний загін, то там цілодобово наші хлопці чергують, щоб не було незаконного перетину державного кордону, бо дійсно дуже багато людей, які мають бажання покинути, а законно вони цього не можуть зробити.
Угу. Угу.
І питаються перепливати в гідрокостюмах через річку, і так же само взяти і Тису через Дністер. Де є можливість, то есть, так по кордону.
І такі випадки щодня це відбувається.
Ну, не щодня.
Ну, я не кажу прям про один певний пункт, але загалом по всьому прикордонню, то це, напевно...
Щодня є. Спроба в будь-якому випадку буде перетнути.
Ну, я не можу сказати, що я розумію цих людей. Страх був, і страх є у всіх, напевно. Брехня буде сказати, що є люди, які там не бояться воювати. Тому що, да, кого б я не...
Бояться всі. Ну, це вже, я не знаю, проблема, напевно, в людини з ну, психічні якісь проблеми, розлади вже є, якщо людина не боїться цього.
Угу.
Тобто я просто пам'ятаю кожного дня, коли я перебував на позиції, то страх буде присутствувати.
Давайте поговоримо детальніше про саме прикордонну службу. Дивіться, тут важливий момент. Ми завжди пробуємо донести людям про те, що якщо вас мобілізують, або ви самі там виявляєте, ну, хочете йти служити, це не обов'язково, що вас відправляють в якісь штурмові підрозділи.
Звісно.
Для прикладу, в прикордонній службі, які є варіанти служити не тільки штурмовиками, тому що всі кажуть, мене ще заберуть, і я в штурмовики, одразу кинуть в штурмовики. В Державній прикордонній службі ким можна служити? Ну, як можна бути,
У нас безліч варіантів. Ким можна служити, дивіться, тобто не всі завжди їздять, наприклад, на ротацію там на схід.
наприклад? Угу.
Тобто ми їздимо, тому що у нас немає свого підрозділу вже. Він знаходився в Бахмуті.
Угу.
Тобто і наша ділянка відповідальності — це саме Краматорський район, Бахмутський район. Тобто ми їздимо ну, завжди туди на ротацію.
Угу.
Тобто, наприклад, взяти другі загони, тобто, там, наприклад, Могилів-Подільський. Тобто там будуть відправляти лише певну кількість людей. Тобто не всіх. Наприклад, не будуть відправляти там, хто буде в інженерному якомусь відділенні, тобто по облаштуванню, там, наприклад, будуть рити окопи в самому Могилеві.
Угу.
Тобто його ж не будуть відправляти на схід. Але це теж, знаєте, таке питання цікаве. Буває, приходить там розпорядження, що от треба там, наприклад, 1000 людей відправити на схід. Тобто там вже не будуть розбиратися, хто що до чого, будуть всіх забирати.
Угу.
Тобто, щоб, наприклад, від цього сховатися, то я думаю, що ніхто не сховається. Але, як вам сказати, не факт, що кожен туди поїде.
Це по-перше, ну але
Бо багато, багато є різних посад. Наприклад, якщо людина хорошо знається там в комп'ютерній техніці, то його ж не будуть відправляти.
так.
От, наприклад, зачем їм брати якусь нову людину, її обучати на цьому всьому? Якщо от є готова людина, яка з цим всім працювала і знається на цьому.
Ну і також в мене є не одні приклади моїх друзів, знайомих, яких мобілізували, і в них була ротація на схід, але це були, ну, там, не передові позиції, вони займалися чимось іншим.
І таке є. У нас так же само було. У мене, наприклад, відділ прикордонної служби 2 Бахмут.
Да.
У нас є прикордонна комендатура швидкого реагування.
Угу.
Ми несли службу в Бахмуті, вели бойові дії з окупантами. Вони в цей час, деякі їхні там відділи стояли на блокпостах.
Угу.
Тобто 3 місяці на блокпості собі нормально можна простояти.
Так, інформація для всіх.
Тобто і так <laughs> же само інші підрозділи, от, наприклад, у нас хлопець також перевівся від нас, не буду говорити вже куди. Він каже, получається так, між Мар'янкою і Бахмутом є певна частина території, де з повномасштабного ніхто нікуди не просувається.
Угу.
Ніхто нікого не трогає, вони собі служать нормально. Тобто бойові дії не ведуться так.
Навіть так. Цікаво. А, до речі, з приводу перевестися. Наскільки важко перевестися у Держприкордонслужбу? Ну, тобто ми знаємо, що там інколи з одного підрозділу в інший важко перевестися, або там з одного батальйону в інший, між підрозділами.
Так.
Чи можна до вас перевестися, там, наприклад, зі Збройних сил України?
Дивіться, на даний момент під час військового стану я вам не відповім на це запитання. Можна, але це дуже тяжко.
Тобто, так, це дуже важко.
Це важко зробити.
Наприклад, навіть зараз нам перевестися з нашого підрозділу з Краматорського до іншого теж важко.
Угу.
На це мають бути якісь певні причини. Наприклад, обмежено придатна людина або був там поранений де-то, тоді вже буде легше, або там проблеми зі сім'єю, тобто там маленькі діти, тобто це вже будуть йти більш на зустріч.
Угу.
А так перевестися важко на даний момент.
Окей, якщо людина хоче служити в Держприкордонслужбі, що ви порадите? Це краще система рекрутингу, тобто можна до вас прийти, наприклад, там на співбесіду і потім мобілізуватися, чи це по повістці? Як краще це зробити?
По повістці, наприклад, якщо вам вручать повістку, це не факт, що ви попадете до нас.
Угу.
Тобто це вже буде розподіляти військкомат, і там вже куди попадете. Як можете в штурмову бригаду попасти, можете в тилову якусь бригаду попасти, так же само можете і в прикордонники попасти. Це не обов'язково до нас.
Угу.
І саме краще, щоб попасти в державну прикордонну, це прийти до нашого, ну, взяти контактний номер, тобто на сайтах, або підійти, наприклад, до самого отряда, відділу прикордонної служби, і вже там запитати, тобто там направлять до кадровиків, з якими можна буде вже поспілкуватися по цьому поводу, і вони вже вкажуть, що далі робити.
Так. Угу.
Тобто це буде, якщо підписувати контракт, це буде необхідно збирати там перелік документів і офіційно підписувати контракт.
Угу.
Щоб мобілізуватись, ну також хлопці добровільно приходили в військкомати і казали, там, я хочу бачити до прикордонника. Їх також відправляли до нас.
Я чув таку історію, що якщо ти хочеш дуже сильно там, ну, наприклад, хочу в Держприкордонслужбу, я можу там умовно, там у вашому місті, наприклад, є ж військова частина, так? Я, наприклад, чув таку історію, що я можу прийти, сказати: добрий день, хочу у вас служити, проведіть мені співбесіду, щоб я отримав там відношення і далі з ним уже йду в військкомат. Тобто така історія також працює рекрутингу.
Так, так. Тобто можете прийти і вам там, ну я ж кажу, що там певний перелік документів скажуть, які принести, і все, будуть мобілізовувати. Або мобілізовувати, або офіційно підписувати контракт.
Угу.
І все.
На вашу думку, чим Держприкордонслужба відрізняється від інших? Ну, тобто, можливо, от ви там прослужили вже певний час, і ви спілкувалися точно з іншими людьми, там, Збройних сил України, можливо, з Нацгвардії. Чим ви вирізняєтеся від інших?
Ну, дивіться, у нас задача стоїть в чому? Це наш кордон. Тобто ми маємо охороняти кордон, не дивитися, щоб не було там незаконних перетинів, щоб все було згідно закону, згідно законодавства.
Угу.
Тобто ми випускаємо людей за кордон, так же само і приймаємо в свою країну їх. Тобто пункти пропуска, контрольні пункти в'їзду-виїзду.
Угу.
Тобто це наша сама головна задача. Тобто, наприклад, Збройних сил стоїть сама головна задача – це захищати нашу країну. Тобто ми
Угу.
зустрічаємо вдруг, якщо то, наприклад, якось там От повномасштабна війна розпочалась.
Да.
Ми його маємо зустріти і стримувати до підходу основних сил, тобто Збройних сил України.
Угу.
Тобто, а так як зараз у нас ведеться бойові дії, наприклад, на Сході, так же само Запоріжжя, Херсон, то прикордонники також в цьому приймають участь. Тобто ми не відходимо назад, а також займаємо оборону разом з Збройними силами України.
Так, ну мені здається, що тут важливо мати прям дуже хорошу мотивацію, тому що, ну, першим зустріти ворога — це дуже важко, мені здається. Ну, тобто, я собі уявляю повномасштабно.
Ну, важко, але це неочікувано.
Це неочікувано.
Ну, звісно. От кажу, от на прикладі повномасштабної, це ж ніхто не очікував цього.
Да. Новий закон про мобілізацію. Значить, його підписали, ну, тобто прийняли, має підписати Володимир Олександрович Зеленський, і після цього він через місяць вступає, ну там 16 травня він має, наче як вступити в законну дію.
Угу.
Як ви думаєте, чи побільшає <laughs> випадків перетину, незаконного перетину кордону з цим новим мобілізаційним законом? І якщо ви загально з ним знайомі, як ви відноситеся до цього закону?
Ну, дивіться, я ще з ним не ознайомився, але я думаю, що не поменшає незаконного перетину державного кордону.
Не поменше. Так.
Ну, я думаю, що більше навіть буде. Будуть більше спробувати перепливати.
Просто дуже багато людей, типу такі, от, ну, новий мобілізаційний закон, що ви там понапридумували. Але якщо по факту розібратися, то критично нічого нового не змінили. Я просто чомусь думаю, що у вас побільше є роботи саме з незаконного перетину кордону.
Ну, дивіться, в нас воно не побільшає, бо в нас бойовий підрозділ і да, у нас бойовий підрозділ, і ми стоїмо на певних ділянках, щоб не було прориву, наприклад, знов з Російської Федерації.
А, у вас... Угу. Угу. Угу.
Тобто це вже більше там клопоту буде на західному кордоні, на південному кордоні. Там в них таких випадків буде побільше.
А от з приводу, якщо людину ловлять, що їй загрожує?
Стаття Адміністративного кодексу України 204 прим. 1. Спроба незаконного перетину державного кордону України – це те, що ми будемо на неї складати. А далі дану особу вже будуть передавати, я думаю, до ТЦК і
Ага.
там вже будуть з людиною проводити певні бесіди.
<laughs> Клас. Да, тут важливий момент, якщо вас ловить Держприкордонслужба, вона не видає вам повістки, вона не має такого повноваження. Але передати потрібним людям <laughs> може.
Така можливість є.
Можливість є, да. Скажіть, будь ласка, а після нашої перемоги ви плануєте далі служити? Чи ви хотіли би піти в якісь цивільні професії?
Ну, дивіться, давайте спочатку буде перемога, а далі, думаю, буду далі пов'язувати своє життя зі службою, якщо все буде добре.
Не будемо загадувати наперед. Угу. Що перше зробити після перемоги?
Чесно кажучи, над цим ще навіть не задумувався.
Тобто зараз в голові робота, будемо святкувати.
Будемо святкувати. Будемо святкувати. Звісно.
<laughs> Добре. Ви знаєте, в кінці кожного інтерв'ю у нас є База. Що таке база? База – це невеличка мотиваційна фраза або величка, як ви захочете, мотиваційний спіч від нашого гостя для українців, і для військових, і в більшості для цивільних, для тих, хто зараз сидить в тилу, хто ще не в Збройних силах. Хотілося б почути мотиваційну фразу від вас.
Що тут сказати? Що не потрібно боятися, потрібно йти і захищати нашу країну. Бо якщо, наприклад, ми зараз стоїмо, ми закінчимося, прийдуть до других людей. Ну, до тих, хто сидить там, ховається за спинами. Тобто цього не потрібно боятися, а вступати в лави і Державної прикордонної служби України, і в Збройні Сили України. Як говориться, разом до перемоги, всі повернуться живими.
Клас.
І надіємося, все буде добре.
Готуйтеся, хлопці і дівчата. Ми маємо, якщо, колись мені сподобалася фраза, якщо ми не на війні, а в тилу, то ми маємо працювати для цієї війни і допомагати.
Так, так, звісно. Але знаєте, є ще в чому прикол, от, наприклад, багато людей, які обманюють.
Да. Угу.
Наприклад, наживаються на цьому, на допомогі, наприклад, там збирають кошти, там певну часть там переказують військовим, певну часть залишають собі, або всю частину залишають собі. І зараз в людей вже немає довіри до цього всього. Тобто, наприклад, навіть дійсно, якщо там якійсь бригаді потрібна допомога в якомусь зборі, там в автомобілі, в дронах і всьому остальному, люди вже не вірять через те, що вже багато мошенників розвелося, які просто обманюють людей, і люди вже не довіряють, так як було ну, на початку повномасштабної, коли всі разом, всі об'єдналися і робили всі одну спільну справу.
Да, і це...
То зараз вже деякі люди то в цьому шукають вигоду для себе чисто особисто.
А як ми можемо, ну, на вашу думку, як ми можемо вирішити проблему цю? Ну, хоча б частково. Зрозуміло, що навіть з самого початку повномасштабного, з перших днів, були такі люди, які на цьому наживалися. І я навіть особисто знаю там не супервеликих волонтерів, які там не довозили якийсь телефон, там передавали чоловікові.
Ну, таке часто було.
Да. А як ви думаєте, як можна з цим боротися?
Ну, просто я рахую, що таким волонтерам потрібно дати повістку.
<laughs> Клас.
І все. Тобто, щоб вони це на собі, якби, скажімо так, відчули це все. Що от ти надієшся, наприклад, на, ну, навіть на той самий Мавік, що тобі його передадуть, а тобі його не привозять.
Угу.
Тобто ти там чекаєш місяць, другий, ти знаєш, що він тобі конче необхідний, а тобі його не привозять. Щоб відчув це сам на собі. Як воно?
Клас. Слухайте, будьте обережні, тому що Держприкордонслужба <laughs> і до вас прийде. Я вам дуже сильно дякую за інтерв'ю. У нас в гостях був інспектор прикордонної служби вищої категорії, начальник відділення, штаб-сержант Телефус Павло. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Дістало! Дістань мемопруф.